Добрий ранок, друзі! Сьогодні я вас зустрічаю знову на кухні. Е, значить, я розкажу, що було е, вам зранку. В общем, проснулася я, <laughs> начну не з цього. Вчора ввечері лежить пів кавуна на столі. І я ж з охотки, так мені схотілося. Взяла та й наїлася на ніч кавуна. Ну і представляєте, що в мене була всіношна. Посмійтеся хоч з мене, бо дочка моя Люда вже надо мною посміялася. Каже: "Ма, ну в тебе ума?" Кажу: "Ну як схотілося. Я думала, раза два е, ложкою візьму та й все. Коли ж ні, як розохотилася. Про що ще дум, думала, сиділа і багатенько з'їла. В общем, утром встаю, голова квадратна, бо я ж проходила всю ніч. Ой, думаю, щас подою, піду корову і ляжу, ще посплю трошки. Так і зробила. Пішла, подоїла корову, всіх покормила, накормила животних і прийшла у хату і лягла. Лягла, було сім годин. Думаю, до без чогось дев'ять, якраз я ще трошки посплю. Ну, лежала, лежала, видно, я заснула. Чую, дзвоне будильник. Чи той телефон. А то вже доця дзвоне. Ми завжди, вона в пів дев'ятого до мене дзвоне, як іде на роботу. Каже: "Ой, а ти що, відпочиваєш?" А я кажу: "Та да", розказує. Вона з мене сміє. Ой, ой-ой-ой-ой, тікає мій бульйон. Зараз, друзі. Щось у мене, друзі, стало з програмою, не можу продивитися відео, те, що я зняла. Сьогодні приїдуть діти та попросю, хай подивляться. В общем, зняла я пінку з бульйона вчасно, бо чуть воно в мене не наробило біди. От. І зараз я замісюю е, тісто на пиріжки здобне. Так що таке, такий у мене був сьогодні ранок. <laughs> Пішла капустину вирізала, хороша капустина, ось дивіться, яка брава. Ой, зараз покажу, одною рукою, мабуть, не зможу її взяти. Ох, охо, важка яка. Ось дивіться, яка капустинка гарна, дуже важка. У мене на городі. От, все приготувала, буду варити борщ. Зараз варяться в мене кісточки свині, а я поки замісюю тісто. Пиріжки в мене будуть з вишнями. Я вчора вам казала, що бабуся дала мені вишні. Зараз їх откину на друшляк, щоб стекла юшка. І будуть з вишеньками пиріжки. Бо ні яблук, ні слив у нас нічого немає. От такий цей рік у нас.
<laughs> Так що отакий у мене був ранок. Ну, а я продовжую замісювати тісто, зараз покажу вам. Е, значить, і потім буду варити борщ. Так, от тістечко в мене напополам молоко і водичка. Тоді, значить, два яйця я сюди вбила. Е, чайну ложечку без горки я поклала куркуми. Мені подобається тоді тісто такого гарного кольору. І е, цукру поклала, дріжджі ж, звісно, е, ванільного цукру, олії, вершкового масла. І зараз замісюю тісто мукою. Е, поки що ложкою замісюю, а тоді буду рукою, то понятно, що я ж не, не зможу знімати і цей. Та й довге буде відео, для чого воно вам. Всі вміють замісювати тісто. Отаке гарне жовте тістечко я замісила і не стала його забивати мукою. Воно трошки в мене ліпне, як би, до рук. Ну, вроді і ні, а як отак береш, то трошки підліпає. Ну нічого, хай воно всходить. Потім я його на столі трошки припилю мукою, вироблю, щоб вони були не забиті мукою. В общем, мука зараз нема хорошої муки, я вже вам казала тисячу раз. Так що продовжаю, зараз буду готувати все на борщ, а тістечко хай моє всходить.
Чого? Шукаю поганих поліціянтів. Ви ж хороший? Ну все, не бачили.
Ось такі красунчики в мене спеклися пиріжечки з вишнями. Зверху я посипала кунжутом. Красота і смакота. Сьогодні напекла пиріжечків з вишнями. Подивіться, які гарні. І запах іде на всю кухню. Аромат. Дуже смачні, дуже гарні. Ось цього, а ну кажи.
Дуже маленька. Ось ми викидаємо корові.
<laughs> Уродила, яка огромна, дивіться, ось цього, на всю мою ладонь.
І ще ба... І ще... І ще огромнее вот.
Ну да.
Отакая вообще.
Ну да. Ну, поки що картопля нас радує. <laughs> Діти приїхали на помощь, вибираємо картоплю. Ой, ось ця гарна. Це називається картошка Божий дар. Отака, як вивернеш кущик, то видно. А ось, а ось біла сорокоденка, дуже гарна тут угорі.
Бар видно, да? Дуже прикольно.
Ось дивіться, як сердечко. Отам виставляють в інтернеті. Ось сердечко. На, отакі сердечка родять. <laughs> Ну, земля трошки влажнувата. Ну, нічого, копать нормально, да?
Ні, там де
До лопати не сильно пристає.
О, ба, сніми гриб, сніми гриб.
Ой, грибочок уродив, оно, <laughs> грибочок. Що тебе кусають чи що?
І гриб народився. Пап, грибочок.
Ага. Ух, работаємо з часу до двох. <laughs> Працюємо. Дівчата, воно мої моло- хороші, такі мої золоті. Вибирають картошечку. Да, Ульяха?
хвостика нема.
Кого нема?
Хвостик.
<laughs> Так, Богданчик копає. І ще йде один помощник. <laughs> Помощник, помощник іде. Копать картошечку. Все, ще прийшла одна помічниця на город. Помагать, да, Ласуня? <laughs> Бур'янчик поїсти. <laughs> Ай. Кого що? А, бур'ян, та ну да, вона більше затопче. <laughs> Я тебе не трогаю. Так, Ласунька пасеться. Так, друзі, ну як і обіцяла дітям, роблю вареники з сиром. Вони вже там небагато їм залишилось копати. Сьогодні всю картошку вони викопають. Я трошки їм допомагала. Потім вони мене вигнали додому відпочивати, <laughs> одігнали. Сказали, йди от відпочивай. От, я трошки відпочила та й пішла замісювати тістечко. Так що поки вони прийдуть, у мене будуть готові варенички. Ось такі красунчики в мене получаються. Так, за картошечку домашнього вінця. Викопали всю картошку. От, і наліпила варениками з сиром, з домашньою сметанкою. Смакуємо. Да, Уляна?
Ульяна, як?
Та вона вже влопала, воно до- докладає їй добавки. Так,
Добав.
Смачні вареники.
ну щоб були всі здорові.
Да, смачненьке таке домашнє винце.
Добав.
Усічки, диви, диви, який. Друзі, виїв цілу миску борщу з хлібом.
Іди такий красивий. На.
І ось о, вареники йому Люда дає.
Іди, ти хороша. На, лижечку.
Та положи йому, хай їсть.
Ну, я хотіла, щоб він понюхав.
Та ні, а, понюхав. А ну, красивий, а як? Баба ж його корме.
Красунчик такий. Хороший.
Мгм. Та ні, трохи він боїться.
Рижий.
Їж, їж вареничок, їж. А диви, а літом мені давався, я цей.
Ну, він ж тебе знає.
Вуха йому кліщів понаноса, на кожному вухі по два кліща. Я йому прибирала.
Рижий. Він же ж старий. Ну, як старий?
Ну да, Толя.
Середнього возраста.
Толя ще ж був живий, як він був уже.
Це шесть, год семь йому.
Угу.
Средний парень среднего возраста, да?
Угу.
Рыжик.
Це ж от той нашої киці трьохмасної, помниш, от бабиної?
Угу.
Маруськи. Так вона десь її не стало. Так, друзі, ось дивіться, вся картошка в нас уже в дворі там, тут.
Там, сям, тут і там.
Коротше, робота є нам перебирати. Бо діти завтра поїдуть на два часа, Богдану вже на роботу. А ти теж на роботу завтра? Чи завтра будеш вдома?
Не знаю, побачу. Побачу.
Ти от просилась на завтра?
До обіду.
А, ну, коротше, а цей. А ми тільки що налопались таких смачних вареничків. Воно навіть і кицю гостили. Бо він, видно, чує носом, що там є варенички добрі.
Рижий. Звісно.
А хто ж це не любить з сиром, да, вареників? Та ще киця.
Діда одібрали, рижику дали.
<laughs> Та хвата там діду. Дід ще й не доїв.
Ну, там небагато.
Час уже трошки та й та й піду подою корову, та й будемо віддихати.
Хорошо на дворі.
Да. Лягать спать.
Та чого, поїдемо в магазин, купимо пиво.
Да?
Водки, будемо гуляти, будемо танцювати.
Нічого собі. Там в мене вина он десятилітровий бутиль.
Ну і все.
Нафіг нам та водка їхня й пиво. <laughs>
І будемо танцювати. І картошку перебирати.
Да.
На картошки.
Здоро... Здоров'я вже нема. Гулять всю ніч.
Нажарим картошки.
Завтра утром на сніданок. В мене є рибка красна. Та, завтра супер-пупер. А хліба нема. Ой, йоханий бабай.
Ну, а кому надо?
А, ми ж не їмо з картошкою хліб. Я й забула.
Ну, можна і.
Вадим, могла. Все могла. І хліба напекти.
Я завтра зі куплю.
Що? Пиріжки?
Поехали. А ні, я вже випила, не можна.
Ну да. Куда? На машині?
Да.
Ти що? Те прав нема.
Ні. І що? Тут ваш вся Прага їздить без прав.
<laughs> Ну да. Та н- не кричи, вся Прага.
Ну, пів точно.
<laughs> Не знаю.
Кого не послухаєш, так.
Ме- Мені не надо на мою машину права.
Ну, поїдемо на твої.
<laughs> На моїй. Я тебе в коробку посажу, бо в мене нема ж заднього сидіння.
Да.
Ні, воно є, тільки дід же прибрав.
Ні, я не їздила.
Що кажеш?
Дід каже, чи я вмію на твоєму їздити. Кажу, я не їздила.
Вона не їздить. Ну, я сразу сіла й.
А ти їздив?
Ні, він боїться на ньому їздити. А я сіла сразу і поїхала. Мені так сподобалося, і я пожала. Дин-дин-дин.
А що там, газ дай, та й поїхав.
Ні, ну да, р- р- менше даєш газу, тихіше їде, більше даєш, більше їде.
Проще, ніж на машині.
У мене нема переключать скорость.
<clears throat> Проще, ніж на машині.
Да. Ні ногою, як на мотоциклі, там теж переключаєш. У мене автомат стоїть.
Все, воно, диви, задоволений, з'їв вареник і пішов умиватися воно.
Час три ночі. Вмивається, де сидить. Робити так хорошо.
Ага, все. Мгм, я дуже люблю.
Не жарко і не холодно.
Це щось не чуть цих сюрчків, ні.
А ще рано. Ні, подожди.
Ну, є далеко десь, а то тут прямо ось у мене. Я тут сижу балакаю, і він громче мене ще на винограді.
Ще не темно, може.
Ні-ні, вони рано починають, вони в сім часов починають сюрчати.
Ну, то ми його розлякали.
Ну, десь утік, видно. А то було так, тут декілька днів. Оце я тільки сяду балакати оце на камеру, і він тут сюрчить.
Виноград воно вже скоро поспіє. Вроді не було, да, винограду? Так дивлюсь, так багато грон висить. Вроді зеленого геть не видно було.
Да, та повно. Я взагалі думала, не буде нічого, ні листя.
Сюди.
А?
Чого? Чого? Щоб тобі чуть було?
Ха-ха, хитра, як і ти.
На дворі хорошо, йди на двір.
Ти йди до нас. Ні, я тут сижу, поки комари починають мене загризати, я тікаю.
А з підписчиками балакає.
Да. І це. Я думала, взагалі не буде нічого. Подивись, скільки його. Я як гляну, мені дурно стає. Я не люблю це виноград робити. Не знаю, щось мені от не нравиться. Взагалі не люблю, а, а вином тоді хизуватися люблю. А що є в мене вино добре, а робити не люблю. <laughs>
А всі на вино йдуть, думаю, то олія дасть.
Ні, якби оце, знаєш, з тобою сісти, от, або з кимось, сіли, оббираємо грони, балакаємо, чуєш?
Він зелений.
Як ми з бабою.
Олія почнеться, чи сьогодні.
Кавлія.
А тебе видно, ну ладно, сиди. Так, друзі, <laughs> в зеркало доцю видно. Так, друзі, сидимося з доцею балакаємо, Бог- Богданчик уже віддихає, він заморений. Вадим теж, дівчата там, мабуть, в телефонах сидять. А я оце ж тихонько, тихенько балакаю. Бажаю вам тихої, мирної ночі. Піду і я відпочивати, і вам на добраніч усім. До завтра. Пока-пока.